Доброго всім дня! Знову сьогодні спекотно, а я вам хочу показати свою ще одну красу. Кампсіс зацвів. Хоч його й обзивають, що він там дуже агресивний. Не знаю, у мене десять років був кущ старий. Ну, сходили тако коло нього молоденькі ці ж рослинки, але щоб сказати, що він сильно так якусь шкоду мені робив, то ні. І це молоденькі кущі, я й не розраховувала, що він буде цвісти цього року. А він напускав ось скільки пуп'яночків. Бачите? Добрий день. Він обцвітається, потім знову зацвітає. Це пуп'яночки, бачите, більші, менші, різні є. Це такий. Мені подобається. Поки що він мені шкоди ніякої не завдає. Є так, що куща там щось сходить, то я його зразу знищую, залишаю тільки. Тут у мене вийшло два кущі. Один коло тут старий був ось, це один, а другий тут трішки дольший. Так що такий він поки що не дуже великий. Ну, нехай собі росте. Бо люди деякі кажуть, що не можна, так розростається, пускає коріння і потім він вилазить навіть у хатах у людей і в сараї. Так що, ну не знаю, в мене поки що все добре. Вже більше як десять років росте він. А тут ось ще одна краса зацвіла в мене, гібіскус. Отакий красунчик, більше з цієї сторони зараз у нього квітів. Також буде довго цвісти, тому що пуп'янків море просто. Така квіточка гарненька. Великий вже в мене цей кущ, так що буде радувати око нова краса і настрій піднімати. Троянда, та он поки що обцвілася, майже там пуп'яночки знов з'являються, поки що не цвіте. А ось ця зацвіла, хоч маленькі квіточки, такі не дуже великі, але також Красива. Пуп'яночків також вже багато. Старе все пообрізала, то вона напускала ось таких молоденьких. Ось гляньте, скільки ожини в мене наспіло. Два дні не обривала. Думаю, нехай гарно наспіє. І вона оце наспіло. Зараз буду обривати. Внука, мабуть, гукну, щоб допоміг мені пообривати. Ось тут. Гляньте, скільки всередині тут. Аж туди ото. Все ожина. Така гарненька. Тут ось дрібніша, туди, де більше в тінь, то там крупніша. З цієї сторони ось яка краса. Скільки ожини. Красуня. Ось тут. Це наспіло. Тут ось, бачите, висять прямо. Гляньте, не подивіться. Цілі грони. Треба підняти. Підв'язати, воно там підв'язане, основне це стебло, а ці бокові вже висять від тяжесті ягід. Це така краса. Ожинка. Зараз спіленьку виберемо їсти. Вона дуже солодка спіла. Обірвали ожину. Така краса. Така є велика, спіла. Зараз відберу дітям їсти, нехай їдять вітамінки. А що залишиться, то провару з цукром, можливо, перетру через сито, щоб було такий джем. Гарна ожина цього року. Сьогодні спекотно, а я тут у садочку в себе зайняла такі позиції, підготувала собі фронт роботи і буду зараз займатися цибулею, часником. Ось цибулька вже підсохла моя. Оце весняна, а це ось у ящичку небагато, це зимня. Також різна.
І ця різна, і та різна. Є більша, є менша. Всяка така. Зараз пообрізаю хвостики, чубчики. Якщо, ну, це і цибулі невеликі такі чубчики, там проблеми немає. А це ось часник. Це ярий, такий собі також часничок, не дуже середній. Є більший, є менший, але він лежить довго, то ради цього я його й саджу. А це зимній. Зимній вже цей сиріщий, бо пізніше вибрала. Мабуть, сплету з нього такий віночок, і як я завжди з нього плету віночок і вішаю, він висихає та й все. А цей обрубаю, чубчики пообрізаю зимній. Прийде ще мені помічник мій, внук, поможе чубчики пообрізати. А поки що буду обрубувати. Ось інструмент собі приготувала, сокиру, ножниці. Часник зимній пообрубую, чубчики пообрізаю, по те верхнє таку шелушиння те познімаю і в ящички поскладаю, нехай досихає вже і цибуля, і часничок. Посортую крупнішу окремо, мілкішу окремо. Так що це така в мене сьогодні робота. Тут холодочок в мене в садочку. Сяду та й буду собі працювати. Покажу вам трішки процес, як я часник обрубую. Беру такі, беру по кілька часничин, отак кладу на пеньочок. Тут у мене ящичок ось стоїть. І отак обрубую його. Ну, так і залишаю такі, не знаю, два сантиметри, три сантиметри. Ось такі окремо. Мені добре тут в садку, що навіть як насмітиться, то тоді граблями все загребу та і все. Потім оце буду отак і знімати і ножничками обстригати ці чубчики. Я не отут геть не так не видовбую, як роблять. Просто обстригаю отак і все. Такі. Так, знову раз, поклала. І отак раз і все. І швидко, а потім вже собі буду стригти. А цибульку, то в неї, бачите, тут геть маленькі ці вуса чи корінчики.
Також отак пообстригаю. А хвостика десь також отаку, такий залишу. І в ящики нехай сохне. Раніше згадую, як щось роблю отаке, то й згадую, як було раніше, як мама моя цю цибулю, вона плела у вінки, такі здоровенні вінки. А для цього потрібно було піти в берег, нарізати осоки. Хто не знає, що таке осока, це коло водоймів таке росте, як оця трава ось, тільки вона висока і дуже гострі в неї краї, що можна було порізати пальці, як лезві, тут кінчики, краї цієї трави були. Вона висока така була та осока, нарізала мама, ложила, сушила, і потім, ну, така підв'яла або суха. Більш краще така, щоб вона підв'яла, не дуже суха була. І плела з цибулі вінки здоровенні, вішала воно собі, висихала цибулька, а потім на горище до лежаків. Лежаки, якщо хтось не знає, це на горищі від груб, від лежанок, раніше ж дровами топили, то зимою, то йшло, іде тепло, туди і дим виходить. І там тепленько, ці всі віночки складали, накривали старими пальтами. І так зберігалася цибулька, і вилізли, взяли скільки потрібно, а та собі лежала. І я вам скажу, зберігалася дуже гарно тоді цибуля, не так, як зараз, що ходиш коло неї, ходиш, а вона потім згниє або ще щось. Так що це таке. А я не буду вінки плести. Сестра Наташа то й зараз плете вінки, тільки що вона вже не використовує осоку, так як мама, а бере шпагат мотузки ці і плете на них. А я буду обрізати отак. Така, бачите, зимня непогана цибулька. Сорти не пам'ятаю. Запам'ятати не запам'ятала, а ті бумажки, що були написані, десь так положила, щоб знати, що знайти не можу. Взагалі-то кладу в кульок з насіннями, не обшукала, все немає. Так що не знаю, які, насіння, які назви цих сортів. Ну, так я вам скажу, непогана цибуля, середня. Так що буду працювати. Є робота кожен день. Перечистила свою цибульку, винесла сюди під навіс на дрова. Тут таке гарне місце, щоб вона просихала. Коли сонце, то я завішую, прикриваю, щоб вона на сонці не пеклася. Трішки посортувала її так. Тут більша, це така середня, дрібніша, тут знову більша.
Це зимня ось в ящичку. Така. І це також така середня. Нехай стоїть, сохне, досихає, нехай. Головне, щоб не гнило. А так хватить нам цієї цибульки. Що не хватить, то докупимо. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.